Зупинити, якщо розмовляти з ним на рівних. І це програш для України, заявляє президент України Володимир Зеленський на зустрічі із представниками Міжнародної медіаради у Давосі. А також він в Давосі відповів, чи можна завершити війну цього року. Президент розповів про розмову з Трампом, який запевнив, що хоче закінчити війну в Україні вже в цьому році. Цитую, Трамп мені сказав і потім публічно про це говорив, що буде робити, буде робити все, аби закінчити війну цьогоріч. Я йому сказав, що ми ваш партнер, це війна у нас, ми знаємо всі болючі місця, ми розуміємо, як це для нас боляче. Ми втратили наших людей, це найбільша втрата для нас. Ми хочемо закінчити війну в цьому році, але не просто швидко, а справедливо, надійно для нас, щоб українці повернулися додому і жили у безпеці. Це найголовніше. І ми будемо робити все для цього, сказав президент. Ну і саме безпосередньо про контакти представників України і України із Трампом а, теж будемо далі говорити, бо Давід Арахамія зазначає, що вже на початку цього лютого можливі контакти між представниками України і Трампа. Отже, голова фракції «Слуга народу» після відвідування інавгурації президента Сполучених Штатів Америки повідомив, що на початку цього лютого у Вашингтоні відбудеться так званий «Український тиждень». Там можливі основні переговори із новою командою Трампа. Що саме говорилось, значить, цитую його, на початку лютого, де буде український тиждень у Вашингтоні, я думаю, що нам насправді будуть, що там насправді будуть відбуватися основні процеси, основні переговори із новою командою Трампа, тому чекаємо. За кілька тижнів будемо мати всі необхідні новини, говорить Арахамія. Згодом «Слузі народу» саме уточнили, що наразі йдеться про саме не про переговори, а про так звані контакти, цитую, активні контакти делегацій від українського парламенту з новою командою Трампа можуть розпочатися на початку лютого в рамках українського тижня, який пройде у Вашингтоні. Деякі призначення в команді Трампа вже відбулися, а деякі ще попереду. І зараз ми працюємо над тим, що відповідні зустрічі відбулися на міжпарламентському рівні та на інших рівнях, зазначили у партії «Слуга народу». А якщо говорити так додатково, то щорічний Ukrainian Week у Вашингтоні має відбутися з третього по восьме лютого.
Цей тиждень присвячений зміцненню співпраці між Україною і Сполученими Штатами Америки. В програмі заходу зустрічі, круглі столи і форуми, де представники обох країн обговорюватимуть важливі питання або ж партнерства. А у Ukrainian Week там будуть брати участь американські сенатори, конгресмени, а від України провідні політики та діячі. Тож будемо очікувати на якісь можливі зрушення, але, скоріш за все, як уже там да, додали в «Слузі народу», про те, що це відбуватиметься лише знайомство між а, новоназначеними представниками влади Сполучених Штатів Америки і з діючими українськими.
Ну і далі, власне, про Сполучені Штати Америки будемо говорити, адже новий держсекретар штатів Марко Рубіо також говорить, що припинення війни в Україні стане офіційною політику, політикою Сполучених Штатів Америки. Після свого призначення Рубіо заявив в інтерв'ю сі бі сі News, що Штати мають відіграти ключову роль у складній роботі дипломатії щодо припинення війни в Україні. Це складний і трагічний конфлікт, започаткований Путіним, який, на мою думку, завдав величезних збитків Україні, Росії, а також стабільності в Європі. Єдиний спосіб вирішити ці проблеми – повернутися до прагматизму. Однак ми маємо також повернутися до серйозного підходу. Раніше на слуханнях у Сенаті перед затвердженням його кандидатури Рубіо сказав, що і Київ, і Москва повинні піти на компроміси, щоби завершити війну. Ну, крім того, Дональд Трамп також зазначив, що до цього питання Щодо питання про подальшу військову допомогу Україні, воно буде розглянуто після діалогу з президентом України Володимиром Зеленським та диктатором Владимиром Путіним. Що відомо з цього приводу, детальніше з вами обговоримо, адже Трамп також погрожує вже Путіну і санкціями новими. Зокрема, йдеться про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп пригрозив російському диктатору Владимиру Путіну санкціями в разі відмови від переговорів щодо України. Як повідомляють видання Bloomberg та сі ен ен, про це Трамп заявив під час виступу у Білому домі. У відповідь на запитання журналістів, чи будуть введені додаткові санкції проти Росії, якщо Путін не сяде за стіл переговорів щодо миру в Україні, глава Білого дому відповів: звучить ймовірно. Трамп також зазначив, що найближчим часом планує переговори із російським диктатором і готовий нібито зустрітися з ним у будь-який зручний для нього час. Президент Зеленський хоче миру, але для цього потрібні двоє, наголосив Трамп. Також він звернувся і до лідера Китаю Сі Цзіньпіня, і також закликав його допомогти завершити війну в Україні. Але пам'ятаємо, що нещодавно диктатор Путін також з лідером Китаю обговорювали деякі питання по відеоконференції. Щодо військової допомоги Україні, то, за словами Трампа, питання про подальшу військову допомогу Україні буде розглянуто після діалогу із Зеленським та Путіним. Нинішній же господар Білого дому також зазначив, що вже веде переговори із Зеленським. Президент Сполучених Штатів вкотре наголосив, що Є С має збільшити свій внесок до рівня Сполучених Штатів Америки і знову Ну і традиційно це звинуватив Джо Байдена у некомпетентності. Йдеться про те, що війна ніколи не повинна була починатися. Якби у вас був компетентний президент, а у вас його не було, війни б не було. Війна в Україні ніколи б не сталася, якби я був президентом, переконаний Трамп. Ну а ми далі все ж таки будемо говорити і про геополітику, про ті події, які відбуваються на міжнародній арені, адже пам'ятаємо вчора візит Зеленського до Швейцарії, багато вже тез його обговорювалися, ми також у наших етерах про це говорили. Так от, Зеленський також зустрівся із канцлером Німеччини Шольцем у Давосі, обговорили підтримку України. От як відбувалася їхня зустріч, і поговоримо детальніше, що ж було в контексті їхньої розмови. Під час зустрічі лідери окрему увагу приділили продовженню підтримки України на полях Всесвітнього економічного форуму. Президент Володимир Зеленський зустрівся з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, щоб обговорити продовження підтримки України та координацію з партнерами для досягнення справедливого миру. Про це повідомляє і Офіс президента. Зеленський подякував за допомогу Україні в боротьбі з Ерефією. Ну і крім того, зазначив, що Німеччина друга за обсягом наданої нашій державі підтримки. З початку повномасштабного російського вторгнення Еф Ер Ен передала допомогу на понад тридцять сім мільярдів євро. Окремо президент відзначив лідерство країни у посиленні української протиповітряної оборони. Німеччина зробила вагомий внесок у порятунок українців і допомогла зберегти тисячі життів. Йдеться у повідомленні. Під час зустрічі лідери окрему увагу приділили і продовженню підтримки України, зокрема і подальшому забезпеченню засобами протиповітряної оборони та координації кроків з усіма союзниками. Окрема тема розмови – співпраця Німеччини з Міністерством національної єдності України. Сторони обговорили конкретні кроки щодо створення осередків єдності у Берліні. Йдеться у повідомленні. Ну, окрім того, багато заяв лунало від президента нашої країни про те, що щонайменше двісті тисяч миротворців потрібні Україні, щоб запобігти новому нападу з боку Ерефії. Ну і за його словами, це мінімум за умови, що російська армія буде нараховувати один і п'ять мільйона особового складу. А от Збройні сили України матимуть вісімсот тисяч військових. Далі знову ж таки про Залужного поговоримо, але про те, що він почав писати книги, не одну книгу, і що він дописав в цих книгах, будемо далі з вами обговорювати, адже досить цікаві речі там він писав і стосовно влади, і про те, як він спілкувався з Офісом президента, і що, які в них були відносини. Саме про все це детальніше.
Генерал заявив, що працівники Офісу президента неодноразово дорікали йому за його вчинки.
Тобто нічого доброго не віщували. Саме про це Залужний в книзі розповів і розповів про те, як псувалися його відносини з Офісом президента. Колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний описав те, як в нього загострювалися стосунки з Офісом президента. Зокрема, керівництво країни не враховувало його думки під час призначень військових на певні посади. Також в Офісі президента часто дорікали екс-головкому за часте спілкування із дітьми-фанатами. Як пишуть наші колеги, про це Залужний написав в своїй першій книзі. Видання наголошує саме на ревнивому ставленні Офісу президента до публічності генерала. І, тобто, настільки він став популярним, що Офіс президента злякався і приревнував, бо що ж це Залужний дає автографи, а серйозно? Але давайте розбиратися далі, як воно дійсно відбувалося, можливо, зараз дізнаємося більше деталей. Іноді йдеться про контроль до дрібниць, дописували журналісти, саме спираючись на книжку Залужного. Наприклад, в книзі, в книзі Залужний пише, що в серпні двадцять третього року зустрічався з сімома дітлахами та їхніми наставниками з Національної бібліотеки України. Вони чекали на зустріч ще з травня, щоб подарувати генералові зроблену власноруч вишиванку. Цитую, мимохідь Залужний додає, що працівники Офісу президента неодноразово дорікали йому за часте спілкування із дітьми. А в книзі є інший цікавий з цього погляду епізод. В ньому керівник однієї зі структур Збройних сил України доповідає головкому, що група не повернулася із завдання. Цитую видання, Залужний часто не називає прізвищ та обходиться напівнатяками, але, ймовірно, йдеться про командувача сил спеціальних операцій двадцять другого — двадцять третього років Віктора Хоренка. Проте зараз нам саме цікава сама доповідь. В передмові до цієї історії Залужний зауважує, що коли його співрозмовника призначали на посаду, то сам генерал був у напруженому стані і не лише через події на фронті. Цитую, «Мої особисті стосунки з керівництвом країни загострювалися із кожним днем. Якраз його призначення без врахування моєї думки і моя та Генерального штабу, м'яко кажучи, опозиція до нашого керівництва нічого доброго не віщували», пояснює Залужний. Ну і також саме варто зазначити, що Залужний написав не одну єдину книгу. Він пише власні книги, це ціла трилогія. Про це стало відомо ще у вересні двадцять четвертого року. Інформатор тоді зауважив, що перша із трьох книжок під назвою «Моя війна» дуже схожа на назву книги Адольфа Гітлера «Моя борьба», ось, яку називають найпопулярнішою та водночас найнебезпечнішою книжкою у світі. І перша книга з'явилася у продажі двадцятого грудня. Вартість одного примірника близько п'ятсот п'ятдесят гривень. Залужний висловив сподівання, що українцям буде цікаво. Також він сподівається на зустрічі і розмови із читачами. Дві наступні книжки з трилогії матимуть назви «Наша війна», а потім «Їхня війна».